Моє вітанечко, бандейка, Макс на зв'язку. Ну що, друзі, як ви сьогодні раді, да, прокинулися, подивились, сніжку насипало, плюс у нас бачимо, да, ви бачите, що відбувається, усе червоненьке. Це відео записую так, чисто трошки поговоримо, і більше, мабуть, не для вас, а для себе. Мені цікаво дізнатися вашу думку і про те, що ви робите в таких ситуаціях. Я свою думку вискажу трішки пізніше. Зараз дуже хотілося б, щоб ви написали, наприклад, в коментарях, да, що ви робите в таких ситуаціях. Біжите закупатися, не знаю, там продаєте з переляку, чи сидите, чи нічого не робите, не знаю. Напишіть, що ви робите в таких ситуаціях. Чому я написав, що Трамп виконує бажання і що все йде за планом? Друзі, ну так і є, правда? Багато хто з нас, з вас, да, писали, що ось чекали, тобто чекали на Трампа, чекали на якусь можливість закупитися, тому що всі бачили, що йде ріст, і казали, бляха, аби було би трішки менше, там стільки-то, стільки-то, я би закупився. І бачимо, що так і склалося. Трамп прийшов, отримали Трампа, отримали знижки, отримали можливість закупитися, але зараз чомусь я дивлюсь початок, бляха, як цього діда зараз обсирають. І такі, і сякі, і туди інші. Друзі, все за планом. Хто хотів. Прийшов Трамп, дав можливість закупитися. Будь ласочка, заходимо, закидаємо бабулесики, радіємо і святкуємо. Але настрій чомусь не святковий, правда? Бачимо цю картину і ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну дивіться, є декілька варіантів, як ви можете себе зараз повести в даній ситуації. Перше, це, ну, якби плакати, так, кричати крипта скам, піти все продавати в мінус, чого я вам кардинально, ну, категорично не радив би. Не радив би. Проходили це не вперше і не востаннє такі от ситуації, було і гірше. Друге, це, якщо ви маєте трошки бабулесиків, вільних бабулесиків, да, які у вас там лежать, то ви можете докупати потихеньку. Впаде ще, ще трішки докупити. Що і я роблю потрошки, так, бо то, що на все бабла не вистачить. Принаймні в мене. І третій варіант – просто сидіти на попі рівно. От якщо ви не маєте бабла, закупилися, так, і більше не маєте бабла на якісь там докупки, покупки, закупки, то просто сидіть, нічого не робіть. Я знаю, що це важко. Коли ви заходите вранці і дивитесь на цю картину, то можна трошки підофігіти, так, і якби не дуже хочеться ще цим займатися. Але пройде, це пройде, і потім ви будете, як то кажуть, пожинати плоди свого терпіння. Друзі, просто посидіть на попі рівно. За себе скажу, може це когось підбадьорить, підтримає, а я знаю, що люди таке люблять, коли в когось щось недобре йде, так. Дивіться, кожна моя покупка, кожна моя монетка, яку я маю, зараз в мінусі. Десь більше, десь менше, але в мінусі. Жодна з них зараз не дає мені ніякого прибутку, можливості забрати прибуток. Отак от. І я думаю, що це в більшості так, друзі. Тому це нормально. Да, от мій улюблений, ну як улюблений ефірчик, да, який я дуже люблю. Недавно, там місяць-два назад, пан Трамп менший, да, казав, що ефірчик треба додати собі в кишеню. Я його додав. Я його ще раніше додавав, але, як ви розумієте, не по такій ціні. І зараз, дивлячись на те, що там відбувається, ну, якби так собі, не дуже, м'яко кажучи, приємно. Але, друзі, це ефір. Це ефір, я вірю, що він буде рости. Якби він, хлопчина, як то кажуть, ну не дуже він там хлопчина, але він не збрехав, не збрехав, просто треба терпіння. Знову ж таки, друзі.
Да, це може затягнутися, але ви повинні бути до цього готові. І, до речі, друзі, діліться своїми думками на рахунок того самого ефірчика і, можливо, якихось інших монеток, які, на вашу думку, є перспективними і дадуть гарний результат, гарний ріст і, звичайно ж, можливість нам підзаробити. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. Також, хто ще не підписаний на YouTube, а ну швиденько тиснемо кнопочку підписатися, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати їх наступних відео. І ще, друзі, як завжди, дуже рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Зараз трошки дописів менше, тому що бачив, що відбувається, і якось не дуже багато там на біржах різних можливостей для заробітку. Та й взагалі, так? Але ми шукаємо, навіть при такому ринку ми заробляємо, і все, на чому ми заробляємо, про кожну можливість я пишу в телеграм-каналі і пишу там в першу чергу. На ютубчик вже віддяжки виходять пізніше. І в тому ж телеграмі у нас є чат, де живі люди, однодумці, де ми разом один одному допомагаємо і разом заробляємо бабулесики. Також доєднуйтесь. Давайте, що тут робимо? Давайте підсумуємо. Моя позиція яка, друзі? От моя позиція. Я дуже не рекомендую, я вже про це сказав, продавати в мінус. От зараз це не біда, біда у нас інша, ми знаємо, про що йде мова, так? Це не біда, це просто такий період, який треба пережити. Хто довше в ринку, той знає, той вже це проходив. Ось так, так? Як маєте грошенята, ще раз повторюся, потихеньку десь можна докупати, коли воно буде падати. Да? Падає, докупаєте. Не маєте, це, мабуть, основне, чи боїтеся, да? Щось докупати, там ще щось. Просто сидіть на попі рівно. Будуть гарні новини, буде ріст, буде ріст, буде заробіток наш. І тоді ви скажете собі дякую, що не злили в мінуса. Подякуйте собі, подякуйте мені, і все у нас буде добре. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Нагадую про підписочки YouTube, Telegram. Будь ласка, обов'язково підтримайте це відео лайком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!